Вітаю вас, дітки! Весна. Садочки зацвіли, неначе полотном укриті. Росою Божою умиті біліють весело землі. Сьогодні ми з вами поговоримо про цвітіння фруктових дерев. Це дуже цікавий процес, який відбувається кожної весни.
Цвітіння фруктових дерев – це дуже цікавий процес, який відбувається кожної весни. У багатьох садах, коли приходить весна, починають цвісти фруктові дерева, такі як яблуні, вишні, абрикоси, груші та багато-багато інших. Це дуже красиве зорове шоу, малята. Дерева вкриваються світлими і яскравими квітами різних кольорів. Цей процес починається з того, що зимові сніги тануть і земля починає нагріватися. Дерева прокидаються від зимової сплячки, і коріння починає збирати воду та поживні речовини з ґрунту. Потім, коли настає тепла весна, починається цвітіння, і квіти на деревах розкриваються і починають пилитися. Це означає, що пилок з однієї квітки падає на іншу, яка знаходиться поруч. Цей процес, малята, називається запилення. Це коли пилок допомагає дереву виробляти плоди. Таким чином квіти перетворюються на фрукти. Отже, цвітіння фруктових дерев, маляточки мої любі, це чудовий приклад того, як природа працює, щоб забезпечити нас смачними і корисними продуктами. Давайте завжди берегти та поважати природу. А зараз, мої любі, я вам пропоную намалювати цвітіння дерев у садочку за допомогою ватних палочок. Тож давайте почнемо малювати.
Ой, подивіться, який гарний квітучий вийшов у нас садочок. Любі мої, я вам кажу до побачення і дуже-дуже чекаю робіт ваших.